Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про українське класичне, можливо, найкращий матч у цьому турі, що відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу, який відбувся у Полтаві, де Минай здійснив просто неймовірний камбек, перемігши Ворсклу з рахунком 3-2. Все, що відбувалося у першому таймі, коли Ворскла забила перший гол, та на початку другого, коли подвоїла рахунок, все виглядало так, немов полтавчани повністю контролювали хід цього поєдинку і могли б спокійно завершити цей матч перемогою. Але після того, як виникла повітряна тривога, команди пішли в укриття, після повернення на поле вийшли зовсім інші команди. Виконуючий обов'язків головного тренера Ворскли Сергій Долганський на післяматчевій прес-конференції сказав, що дуже повпливала на хід цього поєдинку саме тривога. Але я думаю, що не тільки це повпливало, тому що, звичайно, гравці дивилися на рахунок і бачили 2-0, думали, що все, перемога у них в кишені і можна вже думати про Кубок України. І також те, що вони думають про матч з Шахтарем 15 травня, також їм, можливо, заважало повноцінно грати проти Минаю. А тому потрохи віддавали ініціативу. Ну а підопічні Желька Любеновича вміють цим користуватися, вони вже перевертали гру не раз і зробили це ще раз. При тому, що після того, як закарпатська команда зрівняла рахунок, Ворскла мала можливість знову вийти вперед після того, як вони заробили пенальті. Пенальті був чистий, до нього ніяких питань. І вже тоді бразилець Філіпе мав аж дві нагоди, щоб забити м'яч, тому що після першої спроби, яку відбив Кемкін, Бонаварі побачили, що воротар Минаю заступив за лінію до удару Феліпе, а це забороняється, тому дозволили перебити. Але і на другий раз в нього не вийшло, і Кемкін в цьому епізоді став героєм поєдинку. І що цікаво, Минай не зупинився на цьому, вони продовжили тиснути на ворота полтавчан і у підсумку заробили пенальті. Хоча до цього пенальті є питання, тому що, як на мене, там можна було його і не призначати, епізод 50 на 50, тому що так, влучання у руку було, але воно було після того, як м'яч влучив у корпус. Тобто спочатку у корпус і потім у руку. А тому у підсумку все ж таки призначили пенальті, Ісенко не зміг впоратись з ударом, а тому маємо, що Минай повертається до боротьби за те, щоб потрапити у стики, незважаючи на те, що в минулому турі вони програли дуже важливий матч Вересу.
А ось на Оболонь-арені Оболонь та Рух розіграли суху нічию. Перед матчем, дивившись на календар цього туру, я думав, що Оболонь зможе перемогти львів'ян, і в цілому воно так і було, тому що підопічні Валерія Іващенка створили достатньо моментів, але, на жаль, для них вони нічого не реалізували. Хоча у той самий час Рух, на мою думку, так само настворював стільки ж моментів, і якщо б вони б мали б кращу реалізацію цьому поєдинку, то матч міг би завершитись із рахунком 2-2. Особливо хотілося б відмітити момент Краснопіра, який намагався перекинути воротаря і забити у порожні ворота, тому що воротар Руху вийшов занадто далеко, але у підсумку він був дуже далеким до того, щоб забити гол. І взагалі цей такий момент каже про те, що йому буде складно перейти, якщо, наприклад, Оболонь вилетить до першої ліги, у більш цікавий клуб, тому що саме за таким моментом стає зрозуміло, що так, гравець талановитий, гравець грає за молодіжну збірну, але в цілому йому десь не вистачає майстерності. Взагалі, що стосується нічиї Оболоні, яка взагалі була близька і до перемоги, а також перемоги Минаю, це те, що я казав у минулому відео, що команди-аутсайдери зараз в останніх турах будуть набирати дуже багато балів. І ось, як бачимо, саме так воно і є. Тому таким командам, як Олександрія, варто бути готовим до того, щоб взагалі не потрапити до стиків. І саме у Олександрії в останніх турах, сьогодні вони гратимуть проти Дніпра 1, а в передостанньому та останньому гратимуть проти Вереса та Оболоні. Тому боротьба за стики, щоб точно залишитися в УПЛ, буде дуже цікавою. Ну і тепер переходжу до українського Ель Класіко, де Шахтар переміг Динамо з мінімальним рахунком 1-0 та став чемпіоном. Я в одному з минулих відео давав невеличкий прогноз на цей поєдинок, сказавши, що або Динамо заб'є першим, і після цього Шахтар випустить гравців заміни і зможе зрівняти рахунок, і тоді буде рахунок 1-1. Або якщо Шахтар заб'є перший м'яч, то тоді вони і виграють. І у підсумку так і вийшло. Взагалі, що стосується цього поєдинку, то після Ворскла Минай я думав, що наше Ель Класіко буде вже не цікавим, тому що обидві команди будуть намагатися грати обережно, щоб не пропустити першим і намагатися зловити свою нагоду. І в цілому воно так і було, але після того, як Шахтар забив гол з пенальті. Тому що до цього голу і Шахтар, і Динамо витрачали дуже багато сил, було приємно спостерігати за темпом обох команд, які намагалися і постійно пресингувати, і постійно захищалися усім складом. Тобто це була така дуже цікава гра, але до цього пенальті. Прикро, що долю цього поєдинку вирішило саме пенальті, яке було зароблено не там, знаєте, за порушення, коли гравця збивали, там він виходив віч-навіч, а це просто потрапляння у руку. Так, це пенальті було 100%, але якщо б не влучили у руку, то м'яч би спокійно забирав воротар.
Після цього підопічні Пушича вже просто контролювали хід поєдинку і грали з позиції сили. Тобто там, де Динамо намагалося всім складом атакувати, вони так само усім складом захищалися і намагалися ловити їх на контратаках. Хоча в цілому подвоїти рахунок в них було небагато шансів. Взагалі, що стосується «Динамо», то після того, як їх очолив Олександр Шовковський, вони серйозно спрогресували, тому що за ними зараз більш приємно спостерігати, бо команда грає в більш цікавий атакуючий футбол, вони краще грають і в обороні. Але головною проблемою проти таких команд, конкурентів, проти «Шахтаря» є те, що в них просто немає лавки запасних. Так, звичайно, у другому таймі вийшов Андрій Ярмоленко, але, як на мене, він точно не гравець для підсилення атаки і не є джокером. Ну а в підсумку маємо чемпіонство «Шахтаря», яке стало в історії гірників вже 15-тим, і їм трошки не вистачає, щоб наздогнати «Динамо», у яких 16 чемпіонств. Але що більш важливо для гірників, це те, що вони в наступному сезоні гратимуть точно у груповому раунді Єврокубків. І чому я не уточнюю про Лігу Чемпіонів? Тому що якщо Боруссія Дортмунд виграє найкращий турнір Європи, Лігу Чемпіонів, то Шахтар стартуватиме з плей-офф раунду Ліги Чемпіонів. А це означає, що якщо вони вилетять з нього, то відправляться до групи Ліги Європи. До речі, Маріно Пушич на післяматчевій прес-конференції так і сказав, що вони вболіватимуть за Реал у Лізі Чемпіонів, тому що розуміють, що для них це пряма путівка до Ліги Чемпіонів. Ну і, звичайно, не обійшлося і без бійк та заворушень під час матчу і після матчу, тому що, як завжди, у цих поєдинках відчувається напруга. І відчувалось, як кожен з гравців був заведений, намагалися десь когось спровокувати, якось за футболочку тиснути і так далі. А тому і наприкінці матчу виникла невеличка потасовка, де Кевін та Егіналду спровокували гравців «Динамо». І у підсумку Егіналду отримав червону картку. А ось більша напруга та бійка вийшла у матчі молодіжних команд, яка завершилася з дуже серйозним скандалом. У п'ятницю Шахтар Ю-19 у більшості поступився одноліткам з «Динамо» з рахунком 1-2. Після завершення гри на полі ледь не виникла сутичка між гравцями. Динамівці, на думку гірників, надто активно святкували перемогу. В той самий час свої розбірки відбувались між тренерськими штабами команд. За інформацією заступника генерального директора «Динамо» Сергія Мохніка, старший тренер «Шахтаря Ю-19» Олексій Белік вдарив Олександра Іщенка, якому нещодавно виповнилось 70 років. Ми обурені і вважаємо подібні дії такими, які не можна пояснити, та неприйнятними. «Динамо» планує звернутися до дисциплінарного комітету та комітету з етики УАФ, заявив Мохник у коментарі сайту «Динамо Київ UA».
Але й це ще не все, бо ось що відповів головний тренер юнацької команди «Шахтаря» Олексій Белік. Я поки що не можу розповісти все, що там відбувалося, оскільки спочатку буде офіційна позиція нашого клубу. Але можу сказати, що це неправда. Можу сказати, що я маю відео, на тлі якого ситуація з Іщенком буде квіточками, де один із представників «Динамо» б'є 15-річного хлопця і розбиває йому руку. У мене є відео. Якщо побив, будь ласка, давайте відео, докази, знімайте побої та до суду. З дитини теж зніматимуть побої, тож тоді розмовлятимемо по-іншому. Подивимось, як у підсумку все вийде, але я думаю, що це був невеличкий прогрів перед основним матчем «Динамо» та «Шахтаря», а тому у підсумку все забудеться. Ну і, звичайно, поговоримо і про першу лігу, де стало відомо, що ще однією командою, яка вийшла до УПЛ, став «Інгулець», який впевнено обіграв «Агробізнес» з рахунком 3-0. Незважаючи на те, що є багато негативу до президента клубу «Інгульця» Олександра Поворознюка, в мене все одно є симпатії саме до команди, якою керує Лупашко, тому що мені подобається, як грає ця команда. Вони вміють з кожним суперником грати по-різному. Це було з Карпатами, вони підібрали якісну стратегію, а тому й виграли. Вони непогано зіграли з Агробізнесом і впевнено їх перемогли 3-0, хоча могли забивати і набагато більше голів. Звичайно, без підсилення їм буде дуже важко в УПЛ, а тому потрібно підсилення в кожну лінію, і подивимось, чи зробить це Поворознюк. А ось в інших матчах Вікторія зіграла у нічию з Епіцентром, тим самим не дозволивши супернику достроково посісти у зоні плей-офф. Лівий берег зіграв у нічию з Прикарпаттям, Карпати на виїзді перемогли Маріуполь, а Кудрівка Нива перемогла Полтаву. Тому наразі маємо наступне. Карпати та Інгулець вже в УПЛ, Лівий берег буде грати стики, а що стосується Епіцентра, то в них залишаються матчі проти Інгульця та Лівого берега, а у Кудрівки Ниви залишаються матчі проти Маріуполя та Вікторії. Ну і тепер переходимо до новин, де в мене є цікаві інсайди, бо за моєю інформацією в наступному сезоні деякі клуби УПЛ, а саме Олександрія та Полісся, планують до другої ліги заявити свої другі команди. Тобто, наприклад, як Львівський Рух, у якого є Рух 2 у другій лізі, будуть грати і Олександрія 2, і Полісся 2. Тобто клуби намагатимуться розвивати свою молодь, щоб вони грали проти дорослих дядьків, які грають у другій лізі. І це насправді дуже правильне рішення для обох команд. Я пам'ятаю, як колись відмінили чемпіонат Ю-21, залишивши лише основний та Ю-19 і додавши жіночий чемпіонат. І тоді багато з клубів казали, як це так, потрібно, щоб це залишався, як без нього. Але я казав тоді, коментуючи цю новину, що якщо якісь клуби дійсно хочуть, щоб їхні гравці більше грали і вони мали у своєму усьому складі більше гравців, то, будь ласка, заявляйтесь до другої ліги і матимете на 25 гравців більше. Ну а ті клуби, які не можуть, то вони просто не будуть цього робити.
При тому, що стосується Полісся, то з великою долею ймовірності в кожній з ліг в наступному сезоні гратиме їхня команда. Тобто у прем'єр-лізі Полісся, у першій лізі Звягель, тому що ми всі розуміємо, що це команда Буткевича, ну і в другій лізі Полісся 2. Але що стосується Звягеля, то за моєю інформацією вони серйозно розглядають і будуть виділяти кошти, щоб ця команда вийшла і до УПЛ. Тобто сенс в тому, що гроші будуть і на підсилення, і якщо вони виконають своє спортивне завдання і перейдуть до УПЛ, то також і будуть гроші, і підсилення. Ну і також є цікава новина із другої ліги, яка мене приємно порадувала. За моєю інформацією, футбольний клуб ЮКСА цього літа буде намагатися продавати своїх бразильців. Але не тому, що в них там щось погане, а тому, що вони просто не збираються затримуватися з цими бразильцями. Вони будуть продавати, поки вони можуть продаватися, щоб заробити якісь кошти. Тобто, знову ж таки, немає якоїсь мети, щоб продати усіх. Є мета, щоб знайти якогось покупця і продати якомога дорожче. І це насправді дуже крута ідея, тому що клуб з самого початку свого професіонального існування, коли вони грають у другій лізі, зараз велика ймовірність, що перейдуть до першої ліги, вони намагаються створити зі свого проєкту бізнес-проєкт. Тобто для них не важливо, щоб гравець залишався, їм важливо, щоб клуб був прибутковим. А взагалі, що стосується цих бразильців, то зазвичай, коли команди переходять з другої ліги до першої, то відчувається серйозний рівень. І є велика ймовірність, що більшість бразильців Юкси загубляться у першій лізі, а тому, звичайно, треба продавати, поки вони, так би мовити, гарячі. До речі, ось вам невеличкий приклад бразильців. Є такий Вендел, який раніше грав за Дніпро-1 Ю-19, і там він більш-менш непогано грав, показував рівень, багато забивав. Але після того, як він перейшов до Звягеля транзитом через Полісся, то у другій лізі він вже не виглядає таким яскравим, а таким, трошки кращим, ніж деякі гравці. Але видно, що у першій лізі він точно загубиться. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!